Ми почули емоційну промову Володимира Мазяра. Зараз Володимир Ковалюк, ваші коментарі до сьогоднішнього матчу.
Ну, перш за все, я би хотів подякувати нашим футболістам, бо тому що на одного менше грати майже півтора тайма — це дуже складно. А нам сьогодні перемога була потрібна як повітря. І подякувати болівальникам, які підтримували нас. Вони бачили, що тяжко команді. Ми до 30-ї хвилини досить непогано грали, і вся ініціатива була у нас. Сталося розлад ігри, коли Дитко впав, вони не вибили м'яч. І пам'ятаєте, одна штанга, друга штанга, нам трошки пофортило, повезло. А потім вилучення, і зрозуміло, що треба було перестраюватися, вже чекати свого моменту. Вже тяжко було грати на одного менше, але при тому, що я завжди говорив, що наша команда має такий прикарпатський характер, вони сьогодні доказали, проявили це. Я рахую, що ми перемогу здобули за счет характеру. За счет характера, за счет везіння в футболі, бо тому що вони могли нам забити і в другому таймі, і не забили. Значить, є боженька на футболі на світі. Ви знаєте, що ми три гри програли, три пенальті нам в кожній грі по пенальті били. Дуже багато у нас вилучень, і знову вилучення. Но сказати якісь претензії до футболістів, ну, напевне, язик не повернеться. Одна така бойова гра, може, вона не була така видовищна, ну, кажу, до 30-ї хвилини команда мені досить сподобалася. Грала в пас, щось скомбінували, а вже потім, коли було вилучення, це вже було тяжко, але в цілому я дуже задоволений результатом і самовіддачею футболістів. А що стосується тренера, зрозуміло, що ніхто не хоче програвати із пенальті в кінці матчу, але нехай він розбереться у своїх футболістах. Вони грали майже тайм більшості, вони не змогли забити нам гол. А то я от зараз дивився, йшов до вас, спеціально подивився пенальті, чи було, чи не було. Бо я, коли нам не дають пенальті, я теж маю якісь там претензії. Ну, там пенальті був. От будете бачити там вечором вдома по телевізору, там захисник просто потягнув цю цюру, обняв так, як дівчину. І тут не можна якісь претензії до судді пред'являти. Але це я на емоціях, напевне, позитивних і так говорю. Зрозуміло, що будь-який тренер, який <clears throat> хотів звідси вивести, бо ви прекрасно розумієте, що ця гра була за 6 очок. Ми відставали від них на 3 очка, і зараз ми вже впереді на 6 очок. Це, напевне, переломний такий матч був, тому що зараз ми пропускаємо, нам зарахують 3 очка Зіркою Кіровоград, ще додається 3 очка. І ми себе, так можна сказати, трошки спокійніше будемо відчувати в турнірній таблиці, де я думаю, що не буде такого грузу Бо все рівно, як би ти футболістів не міг, хотів би налаштовувати, все рівно такий є груз відповідальності, що треба, треба. І ми, знаєте, три ігри не вигравали, одну нічию зіграли, дві програли. І ця перемога, напевно, дасть поштовх нашій команді. І я думаю, що ми ще порадуємо наших вболівальників. У нас досить хороші і серйозні ігри мають бути в травні. Це Волинь-Луцьк, це Дніпро, Дніпро, Харків Металіст. Я думаю, що підтримка у нас буде шалена, так як у нас болільник вболіває. Це тільки можна, як кажуть, подякувати і запрошувати на футбол, щоб цілий час переживали за нашу команду. Ну і хотів би подякувати особисто від себе, бо тому що ви знаєте, що в інтернеті появилися всякі, можна сказати, там статті, слухи в місті. Я працюю головним тренером Прикарпаття і на цьому крапка. Ніхто мені нічого не пред'являв, ніхто мене не звільняв. Хотів би подякувати болівальникам, особливо ультрасу, що вони переживають за нашу команду, переживають так, як за мене. І це одно радує розуміти, буду я тренером чи не буду я тренером, але є вболівальник, який вболіває за рідну команду. І це, знаєте, скільки мені дзвінків дзвонили з України, кажуть, у вас справжній вболівальник, бо тому що вони вступилися за мене, вони вступилися за команду, бо ми, я завжди говорив, що ми граємо для вболівальника, ми можемо програти, ми можемо вигравати, але ми навчилися разом з вболівальниками програвати і разом вигравати. І цю перемогу я би хотів присвятити справжнім нашим людям, які переживають за івано-франківський футбол, які переживають за нашу команду. Ми все рівно будемо міцніші, ми все рівно будемо сильніші. Це перемоги у нас попереду і думаю, що так воно має статися.
Як тренерський штаб ламав собі голову, оскільки в весняній частині ще жодного матчу оптимального складу не було. Завжди є якісь дискваліфіковані, завжди є травмовані. Сьогодні фактично без двох ключових нападаючих.
Ну, ви правильно замітили, знаєте, завжди ми там були на зборах, ми награвали один склад, у нас досить непоганий склад би получився, якби всі були здорові і не дискваліфіковані. Ну, виходимо з того, що маємо. Зрозуміло, що нам сьогодні не вистачало нападаючих. Зрозуміло, що Цюцюра вийшов сьогодні, усилив ігру. Я, правда, боявся його випускати. Я ризикував його здоров'ям, тому що в нього була складна травма, він ще не набрав форми і мені просто було жалко би хлопця загубити. Але він сьогодні відіграв і пенальті зробив, і ви бачили, чіплявся за всі м'ячі. Тяжко. Ну я думаю, що ми вийдемо на той рівень, що ви побачите справжню оптимальну команду, де буде сплав молодості і старших футболістів. Сьогодні у нас в стартовому складі грало тільки два старших футболіста – це Боришкевич і Ковальчук. А це все молоді, це все наша надія нашої команди. І я думаю, вони ще проявлять, вони будуть прогресувати. Але хотілося б, любому тренеру хотілося б мати оптимальний склад. Ну, але ми виходимо з того, що виходимо. Хоча я не можу сказати, що в нас якась одна команда взяла, обіграла так просто.
Завжди стараємося супротивлятися, щось у нас виходить, щось не виходить. Зрозуміло, що вболівальник завжди хоче красивого футболу, хоче дуже багато голів. Но це є перша ліга. Це є перша ліга, і тут команди всі рівні, ну, не рахуючи, напевне, Суми. На даний момент всі команди рівні, і бачите, сьогодні результати. Рух обіграв Колос. Десь Колос мав програти, всі чекали, коли той Колос програє. От сьогодні 0-1 Колос виграв на виїзді. Так що тут зараз є такі результати, що угадати просто перед ігрою дуже, дуже складно.
Є запитання?
Яка ситуація з Новаком?
Теж травмований, у нього проблеми є з спиною, зробили МРТ. Ну, тепер треба консультація серйозного лікаря, бо тому що там, не знаю, пошкоджений хребет. Будемо десь його вести до якогось хорошого спеціаліста, щоб поставити правильний діагноз, бо лікувати можна, але треба знати від чого. Ну, думаю, десь місяць це точно він не буде стояти у воротах.
Дербах.
Дербах тільки зняв гіпс, теж десь місяць його не буде. Плануємо, що буде скорше відновлення, але це є травми, це є відновлення, і хочеться, щоб вони побистріше вернулися всі в строй. Но я вам скажу одно, що в нас є 25 футболістів, і це добре, що я думав, бо були такі розмови, о, у нас так забагато футболістів, що ми дуже багато тримаємо в команді. Можна б сказати, що мало. Можна сказати, при таких обставинах, як зараз у нас є, при тих обставинах, що дуже багато отих жовтих карточок судді роздають наліво-направо. Ну, їм так кажуть судити, розумієте? І виходить так, що кожна ігра хтось пропускає. От зараз у нас слідуюча гра, Ковальчук знову пропускає, розумієте? І треба тримати хорошу обойму, треба тримати багато футболістів в команді і дивитися вперед, шукати талантливих молодих футболістів, щоб могли через півроку, через рік усилити нашу команду. Я вірю в наш проект. Хтось ставиться до того, може, скептично, але ми, команда Прикарпаття Івано-Франківськ, на даний момент будемо грати місцевими футболістами, поки я буду тут головним тренером. Поставимо задачі у прем'єр-лігу. Я вірю в майбутнє, що ця команда Прикарпаття повинна грати, але ми повинні розуміти, що ми повинні грати на хорошому, красивому стадіоні, де дозволено приймати команди вищої ліги. А так вийти зараз в прем'єр-лігу, набрати зараз футболістів, чи вийти цією командою і грати у Львові. Ну, для кого будемо грати? А ми граємо для вас, для вболівальників. І я думаю, що треба потерпіти, потерпіти, потихоньку ми це все, цю споруду доведемо в порядок. Зрозуміло, що вона коштує великі кошти, мільйони. Це місто не потягне, не область, не місто. Це треба державу, просити державу, щоб допомогла цей стадіон добудувати. І тоді можна ставити завдання і бути там, де колись було Прикарпаття. Немає запитань. Дякую ще раз за підтримку.